Добрий день, Бусь. Веду трансляцію вам з кокона. <laughs> Поки Мироник спить, думаю, погойдаюся. Але я не знаю, яка в нього буде реакція, чи буде він мене вигонити з нього. Ну, зрозуміло, що подарунок для нього, але ми купували як на всіх. Що будуть кататися всі, хто захоче. Бусі, дивіться, яка вийшла ситуація. Вчорашнє відео. Ютуб кинуло обмеження на нього. І я вже не стала нічого переробляти, тому що не знала, через що, не було причини. Якби мені там вони прислали повідомлення, що саме через оцей кусочок відео чи через це я кинула запит на повторну перевірку. Там протягом 7 днів буде вона, та перевірка. Можливо, обмеження знімуть і коментарі вімкнуться, а можливо, не вімкнуться. Тобто там може бути, що Миросик в ліжку із оголеним торсом. Там може бути через те, що був алкоголь. Там може бути через те, що кричали наші гасла на святі в тата. Я не знаю. Факт в тому, що я нічого видаляти не стала, я знімаю відео, щоб ви дивилися і бачили. Так що дивіться, Бусь. Але, дивіться, всі, хто хотів написати комент до вчорашнього відео, там привітати тата, чи, можливо, щось стосовно самого відео, Бусі, ось, пожалуйста, під цим влогом. <laughs> Пишемо все, що ви хотіли написати під вчорашнім. Так що заходимо, ще раз переглядаємо, запам'ятовуємо той епізод, момент, який ви хотіли прокоментувати, чи щось сказати, написати. Пожалуйста. Отут пишемо все до того влога. Бусь, дивіться, у нас тут така гарна погодка, сонечко світить, наше Чорне море світиться. Що в нас сьогодні в планах? У нас ночувала Любаша, вони ще спатулюють всі. Тіть Валя з Анею, дядь Міша у мами з татом. Ну, зрозуміло, що Бодя з Танею, з Гордюшею. І сьогодні що в нас в планах таке? Дімко буде стригти розсадник, дехто розкущився. Я буду помаленьку готуватися до Паски, так як не знаю, як з самими приготуваннями. Не хочу багато наготовляти. Понятно, що будуть бутерброди, салат, нарізка, якусь картошечку з м'ясом зробити, але от треба ще ж м'ясо на шашлик розморозити. Да, Бусі, добре, що я з вами говорила, я це згадала. Зараз виносю м'ясо. І що? І ми всі на ніч підемо до церкви. Підемо, поїдемо. У нас українська церква в сусідньому селі, там, де ми вінчалися, де ми Росика хрестили. І туди ми всі поїдемо. То це що, кошик треба дістати, почистити його, бо він так і цілий рік простояв, я його мала запакувати в салафанку, мала. В общем, зараз винесу на вулицю, буду його тріпати.
Що далі? Ну і будемо розвлікати гостей. Походимо, погуляємо, мабуть. Підемо туди, до Завичинських, або спочатку тьотя Валя до нас прийде з дядьком Мішою. В общем, будемо всі на дроті, на телефоні щось будемо домовлятися. А таке ніби як завтра моя подружка Юля ще приїде. Світуля вчора, мабуть, з Славою приїхали. Я ж не думаю, що вона сама приїхала. Так що будемо вже таке приймати гостей, гостювати, збиратися, зустрічатися. Бо Дімко ще завтра на Пасху, в понеділок і вже їде. І знаєте, і такого вже цей настрій, не настрій. На, я тримаю. Так, Бусі, Дімко стриже розсадник. Я їду в магаз, докуплю все, що мені треба. Заберу ще у мами наклеєчки там на яйця. Мироник гойдається. Кажу, поїхали зі мною. Каже, ні, я буду гойдатися. Лиш прокинувся Бусі, зразу: мама, хочу гойдатися, хочу в крісло. Тато мій приїхав. Добрий день. А я до вас.
Ну, то поїхали.
Тато з дядьком приїхали. <laughs> Дивляться на Мирона в коконі. <laughs> Кузя, привіт! Я йому м'яска дала. Що, діди твої приїхали? До тата аж два помагача прийшло.
Мама, де яма?
Ну, де ми там впали були в неї?
Мам. Мама.
Дулька тобі шапку одягнув. Як спецназ.
Все.
Пока-пока.
Держись за діда. Все, приїжджайте.
Я вже приїхала до мами з татом. Була в магазині, черга, бусі, черга. Перед Паскою людей багато-багато. Викинула сміття на прицеп зараз. Забіжу, скажу всім привет, привет і летю, бо там Любаша прокинулася. Ти поки розвлікай тютю Любу, а я до бабусі за холодцем зганяю, добре? Все, давай. Дружим, дружим. Кузя, це подруга з Києва приїхала до тебе. Да, подруга? Тобі нравиться у нас в Бабізівці? Лишишся? Лишишся? А, що там в тебе? О, а що то таке? Ти знаєш, що то? Кажи, футляр.
Футляр для очей.
Кузя, що, ти не хочеш погратися? <laughs> Але добре, що вони не конфліктні, це добре.
Пошли. Пошли уже.
Куди?
Пошли.
Куди йдемо?
Дімко, смачного.
Дякую.
Кузя! Поки малий не бачить, я знову покатаюся. О, воно резинове, хай грається. Мирона дограється з подругою. Дімко пообідав, тьотя розмовляє по телефону, і ми зараз йдемо на кладовище. Воно ж там, ви знаєте. Ти не старенький?
Ні, я просто привикла.
Давай. Що ти загубишся? Загубишся? Та й приведуть до мами, всі знають, що ти мій.
Ми вас провідали, як змогли. Слава Богу, що трапилась така нагода.
Гойда, гойда, гойда за, гойда за. Опа! Мирон!
Свято те саме день другий.
Яка дитина йде їсти?
А ти пес, ти з нами хвостиком. Все, Буся, несу, Дімчику каву зробила. Він стриже бірючину. Він хоче все-все переробити. Боже, яку красу зробив! Така красота, зай.
Бістро.
Угу. Все. Школьки такі. Оно, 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 оно. Красота. Кусь, пусь. Я вже у мами в куфельці. Зараз мені мама вділе сирочку. Буду запікати сир з ізюмом. Я купила цукати, можна кинути, чи воно буде?
Можна. Ти ж поріжеш їх.
Ну так, да, бо вони такі крупненькі. І купила курчат, зверху поскладаю.
А тепер мене, мене.
Давай.
Ні, мені.
Ой, Гордій не впав.
Не больно?
Ні. Давай, папа, мене.
Все, хватить, давай я взуюся. Зараз взуюся і поки.
Добрий день, я вже вдома. Хлопці поїхали на концерт, бо завезуть бензоножниці, не знаю, бензопилку, ту, що стригти. Неважливо, щось завезуть. Я зараз буду маринувати м'яско. Спочатку буду свинину маринувати, а потім рибку на бутерброди. А після цього я ж мамулі взяла сирочок і буду Колотити сир і запікати. Аж потім буду варити яйця і клеїти наліпки, бо я не люблю фарбувати. Я люблю, коли воно в наліпках. А може, і пофарбую? Щас побачу. Мирошка, ти там?
Мам, піцу.
Піцу хочеш? Прекрасна ідея просто. Паску будеш? Кукусі, бусі до нас заїхали. Юрчик з Анею. Вони там з Дімчиком сидять, Миросик гойдається в коконі, його достати звідти нереально. Винесла це тепер їсти. Туди йому в мене вже замаринована риба, замариноване м'ясо, зварені яйця. Зробила вже сир, поклала у, що то називається? Духовку. У нас там піалочка просто з сиром, піалочка сир з родзинками і піалочка сир з цукатами. І з родзинками, наче. Так, да. Бо Діма не їсть родзинки в нас. І що? І що? Далі стою фарбувати яйця. Бусь, є в нас уже яєчка пофарбовані. Патріотичні, ті з наліпками, з янголятками. Оцей малесенький сирочок візьму до церкви. Не хочу брати великий. І оці залишаються вдома. Бо це ті, що з цукатами, дивіться, вони так пригоріли. Цей самий такий гарний, оцей, на який я розраховувала, цей по кольору самий гарний вийшов. Гарний. Тепер, бусі, те, що я вам казала, кошика йду <laughs> діставати. Він в мене стоїть на шафі високо. Так, так, так. У, туду. Що я вам скажу? Він ще досить, досить гарно виглядає для того, що рік стояв. Подивіться. Красунчик. Все, друзі, все склала вже, тоді тільки церкві повідкриваю, повідкручую, порозпаковую. Це гостинці малюкам вже пофасовані. Ну і це зараз назад в холодильник поставлю, я просто місце для нього підготувала. Кому віддамо? Друзям? Друзям, звичайно, завтра прийдуть, будемо всіх пригощати. Тільки тоді достанемо пасочку із салафанки, да? І будемо всіх пригощати. Смачно? Що ти розкажеш? Ану, прожуй цукерку, я тобі потім щось скажу, добре?
Добре.
Ти з'їв?
Так.
Дивись, я хочу тебе запитати. Завтра Великдень. Ми їдемо до церкви святити пасочку. Ти з нами поїдеш?
Так.
Так?
Так.
Добре. В минулому році ти там був, і батюшка нас водичкою святив, пам'ятаєш?
Так.
Хочеш знову?
Так.
Все, тоді складаємо теплі. Будь здоровий, будь здоровий.
Дякую, дякую.
Збираємо теплі речі.
Мама!
Бо вночі, це вночі, Мирончик, вночі, коли буде темно на небі і на вулиці. Представляєш?
Так.
Не страшно?
Ні.
Ти ж будеш зі мною з папою, так?
Так.
А це чіпсик.
Молодець.
<laughs> Папа здав екзамен? Мирон, що це таке? Прапор України склади. А ну. Молодець! Що це у нас за прапор?
Україна. Україна.
Молодець! Блакитне небо і жовті поля колосисті пшенички, да? Молодець. І папа спить ззаді. <laughs> Все, Буся, я вже зайшла в гардероб, то зараз буду дивитися, що складати там Дімки. Що ж треба шукати йому тепле з речей Миросику, то, що вже запакували зимове, буду доставати, бо щось у нас сьогодні так похолодало, а на ніч показує ще холоднішу погоду. І це ж мені треба щось. І зазвичай то ж не було коли готуватись. Да? Зараз буду думати і шукати якусь хустку чи шарф на голову, щоб гарно. Щось з голови в мене вилетіло, що це Пасха. <laughs> Я взагалі тако чекала, що хлопці приїдуть, і така думаю: боже, це ж треба яйця фарбувати, боже, це ж треба паску купити. І я все забула, бо в мене більш важливіша подія, що приїхали хлопці. Бусі, пам'ятаєте, да, що під цим влогом ми залишаємо привітання, побажання чи навіть не привітання, можливо, ви щось хочете прокоментувати з вчорашнього влогу. Пожалуйста, у вас є така можливість. Пишемо все тут. <laughs> Все, бусі, тоді що, я до вас вийду вже з новим влогом завтра вечором. Познімаю вам ще наш Великдень, як ми святкуємо, хто до нас приходив, кого ми бачили, де ми були, де ми що робили. В общем, там Дімко ніби планує на рибалку сходити, і хотіли йому на хвіст пасти з Мироном. Якщо це буде занадто рано, то ми будемо відсипатися. Тоді все, бусі. Цілую, люблю, ваша Зава. Муа.